Дивоказка знову з вами. Я знайомлю вас з казками, а вони всі чарівні. Слухаєм їх я і ти. Любі хлопчики й дівчатка, вас вітає Дивоказка. Тож зручніше всі сідайте, на нові дива чекайте. Якось в лісі, де зима, йшли два білих барана. Один був уже старий, другий зовсім молодий. Той старенький йшов, кульгав, про щось думав і мовчав. А маленький біг, скакав, пісеньку собі співав. Ой, біжу я, ой, скакаю, гарну пісеньку я знаю. Розповім всім у лугу, як я пісеньку люблю. Раз сніжинка, два сніжинка, полечу, наче перінка. Так скакав він і скакав, раптом геп і в яму впав. Ой-ой-ой! Кричить, благає, пісеньку вже не співає.
Поможіть! Я тут, я впав. Що тут яма, я не знав.
Біля ями йшов кабан. Чує голос. Це ж баран. Підійшов він, подивився, послизнувся, вліво, вправо озирнувся, навкруги себе покрутився і у ямі опинився. От вони вже вдвох сидять та й голосно там кричать. Тут по лісі йде лисиця, в неї довга спідниця, чепурна така гуляє, йде і пісеньку співає. Я лисичка чарівна, у мене гарна коса, ось іду я по сніжку у тепленькім кожушку. В мене є ще рукавички і червоні черевички. Раптом чує, хтось кричить.
Друзі, друзі, поможіть!
Тут лисичка зупинилась І в другий бік подивилась. Черевичок послизнувся, з лисичкою у яму окунувся. В ямі троє вже сидять. Поможіть! Гуртом кричать. Поруч заєць танцював. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, пісні співав. Чує він, що хтось кричить. Та й на голос той біжить. Ближче, ближче підбігає, каже:
Хто це тут гукає?
З ями чути голоси.
Швидко, швидко, йди сюди. Ми у ямі сидимо. Не дістане нас ніхто. Ми вже змерзли. Йди сюди, швидше нам допоможи.
Зайчик ближче підійшов, глянув в яму та й пішов.
Ти куди пішов? Не йди, зайчику, допоможи.
Я маленький, нема сили. Вчора лиси чуть не з'їли. Я боюся усіх вас, і додому йти час. Ти не бійся нас, маленький, порятуй нас, дорогенький, не образим ми тебе. Дружба наша тебе жде. Добре, каже зайченя, погукаю когось я.
Відгукніться, хто тут є?
Аж тут бачить, баран йде.
Зачекайте, поможіть,
каже зайчик.
Та стривайте хоч на мить. Тут слизька дорога дуже, треба ваша допомога.
Ну, кажи, мерщій, що сталось? Баран каже. Мене старость, трішки я не дочуваю. Голосніш кажи, благаю.
В яму звірі провалились, змерзли дуже. Зробіть милість, треба їм допомогти.
То давай, мерщій, веди. Ось до ями підійшли.
О, малий баранчик, ти? Ти також у яму впав, той, що весело співав?
Так, сказав малий баран, яма ця ніби капкан.
Так, сказав старий баран. Є у мене один план. Чарівну мотузку маю. Нею всіх вас упіймаю. Взяв мотузку із кишені, держить міцно її в жмені. Він промовив заклинання і сказав таке бажання. Ти, мотузко чарівна, твориш різні ти дива. І тепер допоможи, друзів з ями дістань ти. І мотузку опустив, звірів всіх освободив.
А коли звірят дістав, то такі слова сказав.
Будьте завжди обережні, не ловіть ви в лісі гав, а під ноги всі дивіться, в ямі знов не опініться. Пам'ятайте, що добро переможе завжди зло.
Так,
промовили звірята.
Дружба на добро багата. Дякуємо ми тобі, що врятував нас від біди.
Любі дітки, пам'ятайте, друзям всім допомагайте. Моя казочка скінчилася. Чи це правда, чи наснилося, я усім добра бажаю. Завтра в гості вас чекаю. Ходить нічка чарівничка, заглядає у вікно, є у неї рукавичка, а в ній казка про перо. А перо це не просте, звісно, воно чарівне. Розповім про це вам я. Ось вам казочка моя. Це було давним-давно. Пташеня одне жило. Часто у поля літало, там воно зерно збирало. Пташенятко звати Дзвін. Голосний, значить, він. І коли зерно збирає, звісно, голосно співає.
Чути спів його далеко, підтанцьовує легенько. Раптом що це за дива? Колосочки знайшов два. Підійшов, почав клювати, щоб зерно звідти дістати. Раз і два він дзьобом б'є, та зерна не дістає. Оце так, що за дива? Може, тут зерна нема? Колосочки засміялись. Зерна наші заховались, бо це зерна чарівні і тому дуже смачні. Загадай одне бажання, і воно здійсниться зрання. Тут зернятко одне впало, пташеня його підняло і бажання загадало, й до хатинки вмить помчало. Своє ліжко розстелило і зернятко смачне з'їло. Швидко, швидко засинає, на бажання вже чекає. А яке було бажання, ми побачим, звісно, зрання. Коли сонечко зійде, чудо станеться мале. Ніч минула, настав ранок, золотий прийшов світанок, і проснулось пташеня. Ох, і сталися дива! Дзвін у зеркало поглянув, погляд вмить його розтанув. В тій красі, що бачить там, то хочеш, розказуй нам. Пташенятко розказало, що бажання загадало, щоб чарівне пір'я мало, яке б усім допомагало. Так і сталось. Пір'я є, не просте, а чарівне, кольорове воно все, усім щастя принесе. Летить дзвін, крильми махає і пір'їни розкидає. По дорозі, по стежках, хай добро живе в краях. По стежині зайчик йшов і пір'їну цю знайшов. Він підняв і здивувався. Звідки подарунок взявся? Я пір'їна чарівна, в мене сила неземна.
Загадай лише бажання, і воно збудеться до рання. Зайченятко здивувалось і в пір'їни запиталось. Є бажання непросте, воно не лише моє. Добре, каже в відповідь пір'їна. Чарівна сьогодні днина, говори, про що бажаєш і яке бажання маєш. Скоро в ліс прийде зима, а ялинки в нас нема. Злюча фея чаклувала, всі ялинки поховала. Ми усюди вже шукали, і у птахів ми питали, чи ялинок не зустрічали. Ні, вони відповідали. А пір'їнка чарівна вмить йому відповіла. Не хвилюйся, зроблю диво, Новий рік пройде щасливо. Я пір'їна чарівна і люблю творить дива. Я рахую і чаклую, і ялинки вам дарую. Вмить у лісі загуло, закрутило го-го-го. Ніби темрява спустилась, і ялиночка з'явилась. Ой, зраділо зайченя, бачу вже ялинку я, і вона тут не одна, чарівні твориш дива. Зайчик пір'я узяв і до друзів вмить помчав. В мене добра новина, каже друзям зайченя. Подивіться навкруги, тут ялиночки малі, а там далі є високі. Друзі взялися у боки і пішли всі танцювати. Новий рік будуть зустрічати. Зайчик каже: Це не все.
В мене пір'їна є. Ця пір'їна чарівна і на святі головна. Ми ялиночку вдягнемо, іграшками приберемо. Буде свято непросте, свято буде чарівне, бо пір'їна чарівна подарує нам дива. Гарно ми ялинку вбрали, вогники їй почіпляли. Тепер справді вже пора. Пір'ячко, твори дива! Ми загадуєм бажання, діткам шлемо побажання. Нехай в кожного у хаті ялинки будуть багаті, на дарунки, на добро, щоби всюди щезло зло, щоб щасливі були всі. З Новим роком, дітлахи!